В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні, слухаючи ось цю історію, яка насправді в собі вміщає дві історії двох різних людей, які об'єдналися одною особою, Спасителем. Перше, що вражає, продовження цієї події, про яку ми чули вже минулої неділі, про те, як Ісус смиренністю залишає околицю, з якої Він є вигнаний. Після того, як Він зцілив цього юнака, повернув тій місцевості спокій і мир, люди роблять свій вибір в житті. Не хочуть, щоб ця зустріч мала продовження, і просять його, щоб він відійшов. Він смиренно приймає цей вибір і вказуючи також нам, що і нас Господь ніколи не буде насилувати своєї присутності. Ми також можемо не пустити Бога в своє життя після нашої зустрічі з Ним. Ми можемо залишити Його на відстані, десь там, на тому березі. І тоді маємо усвідомити, що в нашому житті не стануться зміни, які справді зроблять нас щасливими. Ті люди на тому березі прийняли Христа радо. І коли Він завітав до них, вони вийшли йому назустріч радо, подібно як і ми, які стараємося зустріти Христа в нашому щоденному житті радо, там, де ми працюємо, там, де ми живемо. І хочемо, щоб ця зустріч наша із Ним не завершувалася. Ми спішимо до святого храму, щоб і тут пережити в особливий спосіб зустріч із Ним, слухаючи Боже Слово, приймаючи це Боже Слово в святому причасті, живучи цим Божим Словом, і потім несучи його до інших людей. Це та зустріч, яка справді дає нам можливість пережити вже той стан щастя тут на землі і з тою думкою, що ж це буде потім в небі.
Сьогоднішня історія нам пригадує, що не вистачає тільки зустріти Христа. І не вистачає Його тільки витати раду, щоби справді торкнутися того щастя. Приклад історії із жінкою зворушує тим, що ця людина після дванадцяти років самоізоляції, бо мала дуже делікатну хворобу, яка їй кожного дня, а можливо і кожної хвилини пригадувала про те, що ти скоро закінчиш своє життя. Бо так як крапля за краплею виходить з твого тіла, так тебе залишає життя. Ця життєдайна сила, яка розносить по твоєму тілі пожиточні речовини, вона тебе залишає. І це означає, що ти є приречена на смерть, повільну смерть. І кожний день для неї був пригадкою, що це може бути останній день в її житті. Можемо уявити цю жінку, яка, зустрічаючи багатьох лікарів, мала надію, що зцілиться. І витратила на це весь маєток, тому що лікували за гроші. І відчувала себе ошуканою. Ця жінка не могла сподіватися на своє особисте життя. Вона могла мати тільки одне переконання: я одинока. І так закінчиться моє життя як одинокої, незнаної, забутої, виключеної з суспільства і взагалі недостойної. Я вже не кажу про ті думки, які постійно мучили. За що? Чому я така? Для чого для мене таке? Чим я провинилася? І вражає, що ця жінка, яка зустріла Спасителя, знаходить сміливість все ж таки торкнутися Його. Це не була жіноча цікавість, хто це є і що там він говорить. Це була потреба сотворіння, яке вмирало, торкнутися свого Творця, який дає життя. Так як дитина хоче обняти свою матір, так ця жінка хотіла хоча б торкнутися одежі цього чоловіка, якого кликали Спаситель, Месія, Учитель, Наставник.
Торкнулася і не пошкодувала. Зцілилась і наповнилася великою радістю. На цьому ця історія могла би і закінчитися. І ні, цього і не було би, тому що ми би не знали цієї історії. Ця історія просто могла бути в її архіві життя. Не знаю, чи в неї би вистачило би сміливості вийти на люди, тому що всі знали, яка вона є і хто вона є. І комусь доказувати щось після дванадцяти років того клейма, що ти є нечиста жінка. Вона, мабуть, би вернулася до свого дому. І так в закритті могла би дожити своїх років. Але тут голос, голос того, який не захотів такого завершення історії. Хтось мене доторкнувся, той, який знає все, відає думки сердець багатьох. Той, який дає таке дивне питання, що хтось до нього доторкнувся в часі того, коли всі тиснуться до нього. Петро не розуміє взагалі, про що йдеться. Бо такі елементарні речі знає навіть маленька дитина. Але тут той, який є завідувачем всякого знання, дає питання своєму сотворінні, що хтось до мене доторкнувся. Для чого ти питаєш? Для чого ти настоюєш на цьому? Жінка не могла скритися. Хоча могла. Могла піти втікнути. Вона знає добре, що таке страх, що таке бути переслідуваною. Вона знає, що таке означає бути гонимою. Але тут щось затримує її. І вона викривається. Виходить із темноти до світла. Виходить від небуття до буття. Від ніхто до того, щоби назватися донькою. Доню, віра твоя тебе спасла. Вивела тебе із цього тунелю темноти, того тунелю незнання. Вивела тебе, щоби ти стала світлом для інших людей і засвідчила, що тепер ти достойна називатися дочкою. Бо я тебе нею назвав, і я тобі повернув твою достойність. Тепер всі знаєте, що це є чиста жінка. Це ця жінка, яка отримала дотик від Бога. Тепер ця жінка є свідком і для вас інших. Дорогі жінки, я хочу сьогодні звернутися в цій нагоді до всіх вас, щоб ви запам'ятали цей приклад і запросити вас, щоб ви цей приклад носили в своєму житті. Щоб ви мали можливість в часі того, коли вам багато чого скажуть, хто ви такі є.
Щоб ви мали можливість пригадати, що Христос хоче сказати вам, яка би ти не була, в якій би ти не була ситуації, і що би ти не терпіла впродовж не тільки дванадцяти років, а цілого твого життя. Господь хоче повернути кожній жінці її гідність і достойність. І хоче, щоб кожна жінка запам'ятала, що вона є дочкою Бога. Господь хоче торкнутися тебе і пригадати тобі, як той Творець, який торкається свого створіння, що ти є покликана до життя вільної людини. І коли ти відкриєшся на цей дотик, ти відчуєш себе справді тою дочкою. В якій би ти не була ситуації, і хто би тобі що не сказав на тебе, ти будеш пам'ятати слова Ісуса, які є звернені також і до тебе. Можна собі уявити той емоційний стан тої жінки. Ту велику радість заговорити при всіх людях, стати видимою серед інших, з яким вона тоді захопленням могла вернутися до свого дому і далі почати мріяти не тільки про своє життя, але про і своє особисте життя. Господь її звільнив. Батько. Батько, який стоїть поруч, який бачить зцілення цієї жінки, не тільки зцілення, але й її спасіння, бачить її щасливою, безмежно щасливою, радісною. В цю мить цей батько, який жив надією, зустрівши ось цього учителя, якого, можливо, він кілька місяців тому ставив на місце в синагозі, тому що той Месія прийшов в синагогу суботнього дня оздоровлювати, і треба було його поставити на місце, що в суботу не можна працювати. Це той, який слідкував за порядком і все ж таки був начальником. Це той батько, який був духовним авторитетом у тій місцевості. Зараз цей батько змусив себе опустити на рівень ніг Ісуса, приклонитися Йому і скиглити про те, щоб той зайшов додому, побачив його дочку, не як вияв гостинності, але просто як вимушений акт, що ж ти не зробиш для своєї дитини. Прийшов, щоб просити помочі. І ось має надію, що цей, перед ким він принизився, ось цей піде до нього і допоможе.
Чому він не йде? Чому він з тою жінкою бесідує? Чому він виясняє, хто там його доторкнувся, недотрога такий, виявляється? Чому ти не спішиш, як швидка допомога, бо до вмираючого? Багато знаків запитань. І велика розгубленість того батька. Скріпляється ще й тою новиною трагічною. Новиною, яка не може залишити байдужим нікого. Яка короткочасна була ця радість від того зцілення цієї жінки. Не тривала вона довго. Не турбуй більше вчителя. Відійди від нього. Він тобі дав надію, і він їй ту надію і обірвав. Тепер можеш вертатися додому з порожніми руками, закритися у своїй стаєнці, плакати і, можливо, казати, що така Господня воля. І втішати себе, що ти сама нещасна людина на цій землі. Як правило, ми це робимо. Ми це робимо тоді, коли ми також на півдороги зупиняємося, і скільки таких речей ми не продовжили. І в той момент Ісус хоче, щоб ця історія не закінчилася так. Дивиться в очі, так само, як дивився в очі тої жінки, дивиться в очі того батька і каже йому: віруй. Ти продовжуй вірити, і вона спасеться. І ти спасешся. І не будеш себе ти відчувати самою нещасною людиною в цьому житті. І витримаєш в доброму до кінця. Ми знаємо, що це чудо Воскресіння є підвладно тільки одному, тому, хто вміє давати життя, той, хто сотворив це життя. І цей, хто довірився, ніколи не залишився посоромленим, навіть тоді, коли всі сміялися, бо він наївно казав, що вона спить. І всі засміялися в часі того, коли в них ще були сльози на очах від жалю. Дволичність особи, яка не вміє довіряти, яка вміє концентруватися тільки на своєму егоцентризмі.
Господь нікого не посоромив, хто йому довірився до кінця. Так, Він потребує довіри. Потребує, щоб ми з Ним пройшли весь шлях і до самого кінця. Дорогі браті і сестри, сьогодні ці дві різні особи, одна жінка, одиначка, мала страждання впродовж дванадцяти років, дійшла до кінця і відчула цей стан блаженства і щастя. Він батько, сімейний чоловік, духовний авторитет. Він дванадцять років, коли хтось страждав, він втішався великою радістю. І потім ті дванадцять років закінчуються великим нещастям для нього. Але знов повертає нас до цієї думки, що зустріч з Христом перемінює, перемінює тебе, перемінює твоє життя і тих, які є довкола тебе. Ми. Скільки років ми ходимо до Христа? Скільки років ми з Ним зустрічаємося? Чи не блаженні ми? Чи не щасливі ми, що ми маємо таку можливість доторкнутися Христа у Його Слові Божому, коли читаємо, коли пізнаємо Його? Доторкнутися Христа тоді, коли ми приймаємо Його в святому причасті, тоді, коли ми відчуваємо оці прості слова: «Сину мій, дочко моя, іди в мирі, не гріши вже більше, будь щасливим вже, свідчи мене». Сьогодні ми, як діти Божі, маємо багато чого, за що дякувати нашому Отцеві Небесному, що через Сина Свого показав кожному з нас у своєму особистому житті. Просімо сьогодні також і ангелів-хоронителів наших. Просімо архістратига Михаїла, якого сьогодні вшановуємо, і всіх небесних сил, щоб ми у зустрічі з Ісусом змогли витримати в доброму до кінця. Щоб не махнули рукою і не пішли в сторону, навіть тоді, коли нам всі будуть говорити даремне, не турбуй більше Бога, не молися, не проси, не розказуй, не відкривайся Йому, залиши Його. Хто витримає до кінця, той буде спасений.